У те, що знайшлися добровольці, які замість того, щоб засмагати на пляжі, прийшли його прибирати, полтавці слабо вірять.
Якби його хоч іноді убирали і був тут хазяїн, а як вони повісили отам в прошлому году, купатися запрещено, і все. А це що, сьогодні, мабуть, загнали для того, щоб ви прийшли, сфотографували, що убирають.
Поява представників Полтавської студреспубліки на першому міському пляжі із пакетами для сміття та візит нашої знімальної групи – події, які напряму між собою не пов'язані. Наші кореспонденти прибули, щойно дізналися про наміри студентів. Вони, до речі, вже неодноразово влаштовували подібні акції, зокрема у мікрорайоні Левада та Гришкиному лісі.
Я вот смотрю, собирают, ходят. Очень приятно наблюдать и видеть, как люди относятся к своему городу.
Добровольців для участі в акції, розповідають організатори, збирали як могли.
Розповсюджуємо інформацію всіма звичними способами: це соціальні мережі, особисті контакти, розміщаємо на місцевих порталах. І будь-хто, хто побачив інформацію, може долучитися до наших акцій.
Бажаючих розчистити пляж від непотребу виявилось небагато, проте молодь знайшла вихід із ситуації.
Тут сотні людей на пляжі, а ми будемо прибирати. І будемо кожному бажаючому вручати пакет, які пропонувати співвіднестися з цим. Тому що ніби тут пляж чистий, а якщо пройтися отут околицями, біля кущів, та і так просто неозброєним оком придивитись, сміття в Полтаві дуже багато.
Сміття на пляжі, говорять активісти Студреспубліки, могло бути значно менше, якби вистачало урн. Усі, що є, переповнені, а порожні пляшки і упаковки від продуктів валяються поруч. Проблему, переконані, без участі органів місцевого самоврядування не вирішити.